У Харкові та Херсоні рятувальники Д С Н С потрапили під повторні ворожі обстріли просто під час виконання завдань. У Харкові дрон «Камікадзе» влучив у міську забудову саме коли на місці попереднього влучання вже працювали рятувальники. Ніхто з них не постраждав. Загалом, як повідомили в Харківській обласній військовій адміністрації, внаслідок російських обстрілів минулої доби загинуло двоє цивільних. Серед загиблих – дитина. Ще одинадцять людей отримали травми. Окупанти атакували місто Харків та тринадцять населених пунктів. І більше про оперативну ситуацію на Харківщині, зокрема в обласному центрі, розпитає Ігоря Терехова, харківського міського голову. Пане Ігорю, вітаю вас.
Вітаю вас.
Пане Ігорю, передусім розкажіть про нічну атаку, в якому стані постраждалі після неї.
Ну, дійсно, Харків знов пережив дуже важку ніч. Було потрапляння вісьми шахедів. Що стосується районів, то постраждали Шевченківський район міста Харкова і Новобаварський район міста Харкова. Що стосується Шевченківського району, як я вже вже сказала, що так, були працівники Д С Н С і був повторний прильот. На щастя, ніхто з них не постраждав. Що, що стосується руйнації, то пошкоджено дуже багато багатоповерхівок. Крім цього, було влучання в спортивний об'єкт, спортивна інфраструктура, його теж дуже серйозно пошкодив шахед. Що стосується поранених, то за медичною допомогою звернулося троє людей. Це і маленька дівчинка, у якої гостра реакція на стрес, і сорокашестирічна жінка, яка отримала поранення склом під час цих вибухів в Новобаварському районі. І вдень теж звернулася двадцятип'ятирічна людина, теж з такими неважкими пораненнями. Так що хочу сказати, на щастя, таких важких постраждавших за цю нічну атаку немає.
Пане Ігорю, ви сказали, що багато багатоповерхівок було пошкоджено під час цієї атаки. Яку допомогу отримують мешканці цих пошкоджених будинків?
Ну, я хочу сказати, що вже вночі ми були на місці, містах прильотах і в Шевченківському, і Новобаварському районі міста Харкова, закрили всі контури. Зараз закінчуємо закриття контурів. Крім цього, обслідували дахи. Теж, на жаль, є пошкоджені дахи, і ми працюємо над тим, щоб усунути все це. Крім цього, була пошкоджена частково одна з теплотрас, яка Заживлює на Новобаварський район. Спеціалісти працювали зранку і вдень вже переключили все, зробили і усунули всі ці пошкодження. Що стосується людей, то так, сьогодні ми відкрили з одинадцятої години ранку в Шевченківському районі ЦНАПи, допомагаємо людям для того, щоб вони по системі є відновлення отримали кошти. Крім цього, завтра буде відкритий ЦНАП в Новобаварському районі. Так, ми домовились з мешканцями Новобаварського району, і потім ми будемо дійсно допомагати людям, щоб вони отримували кошти від держави.
А чи доводилося відселяти людей з пошкоджених будинків?
Ну, знаєте, хочу сказати, що, на щастя, ми, ми в цю ніч не відселяли людей, бо такої необхідності не було серед мешканців міста Харкова. Але коли є така необхідність, і люди звертаються під час прильотів, то так, у нас є гуртожитки, в яких ми розселяємо людей до того часу, коли не відбудуємо, відновлюємо житло, яке постраждало.
Пане Ігорю, в червні зафіксовано антирекорд за кількістю атак по місту від початку війни. Розкажіть детальніше про наслідки і як їх усували.
Знаєте, на жаль, дійсно такий антирекорд з початку війни, який був встановлений росіянами в червні місяці для міста Харкова. Дуже багато було постраждало і дуже багато було атак по місту Харкова. І як наслідок було пошкоджено, вдумайтесь, триста вісімдесят три дома, триста вісімдесят три житлових будинка постраждало. Це і приватні житлові будинки, і в основному це багатоповерхові житлові будинки. Крім цього, три з цих житлових будинків, попередньо тільки три, не підпадають під те, що ми зможемо їх відбудувати. Тобто вони потребують зносу, і ми будемо знос-, зносити їх, бо такі руйнації, які є. Що стосується, що стосується цих всіх руйна-, руйнацій, так, працювали всі комунальні служби, волонтери. До речі, я дуже вдячний і нашим комунальним службам, волонтерам, і працівникам Харківобленерго, міськгазу, які одразу реагують на все, і ми робимо все можливе для того, щоб навести лад, щоб зашити контури, потім люди отримують кошти по системі є відновлення. Крім цього, було постраждало сто шістдесят дев'ять дахів, які ми вже відремонтували, і це, знаєте, титанічний труд наших комунальних установ, за що я дуже-дуже вдячний всім працівникам наших комунальних служб.
Доєднуюся до ваших слів. Велика подяка усім комунальним службам і велика подяка вам, пане Ігорю, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і розповісти про оперативну ситуацію у місті. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Ігор Терехов, харківський міський голова. Дякую вам.
Лілія Налягака. Час новин.
На Донеччині четверо загиблих та один поранений. Окупанти обстріляли житлову забудову в Костянтинівці, використавши ФАБ двісті п'ятдесят, повідомляє Донецька обласна прокуратура. Ця атака забрала життя двох цивільних, ще один травмований. Вже через десять хвилин ворог поцілив еф пі ві-дроном по автомобілю, в якому перебувало подружжя. Чоловік та жінка загинули. Через удари пошкоджені п'ять приватних та багатоквартирних будинків, лінії електропередачі та автомобіль. Понад п'ятсот ударів завдали росіяни по Запорізькій області. По населених пунктах били з артилерії та реактивних систем, скидали авіабомби та запускали дрони. Чергову атаку безпілотниками пережило і Запоріжжя. Більше про ситуацію розповість моя колега Інна Гогой. Вона з нами наживо. Інно, вітаю. Слово тобі.
Вітаю, Лілія. Власне, Запоріжжя і район окупанти атакували сьогодні вночі. Вибухи лунали близько двох, другої години ночі. За даними обладміністрації, на місто та район окупанти скерували шість Б П Л А. Ну і, власне, під час цих обстрілів в одному із населених пунктів Запорізького району дістала поранення, точніше, постраждала вісімдесятидев'ятирічна жінка. У пенсіонерки гостра реакція на стрес. Медики надавали їй допомогу на місці. Ну, а також під час цих обстрілів у місті та районі було пошкоджено фермерське господарство, а також приватне підприємство, сільго-, склади, ну і, власне, пошкоджено також сільгосптехніку. В одному, на одному із приватних підприємств сталося займання, вогонь охопив площу у шістсот квадратних метрів. Ліквідовувати пожежу приїжджали рятувальники і, як зазначають у Де Ес Ен Ес, працювали за двома напрямками, а після того, як вдалося загасити вогонь, розібрали ще й пролили конструкції, аби не зайнялося знову. У Запоріжжі під час цих обстрілів було пошкоджено три багатоповерхівки, у будинках повилітали вікна, ну, власне, побило вікна не по всіх висотках, а точково у квартирах. І комунальники приступили до ліквідації наслідків цих обстрілів одразу, щойно дозволила безпекова ситуація, і станом на ранок уже всі вікна були закриті. Місцеві жителі кажуть, що після вибухів так і не стулили цієї ночі очей, і, власне, люди е, ще й досі оговтуються від того, що їм довелося почути і пережити. Вони не надто говіркі на камеру, але прошу послухати пряму мову.
У нас нема ніде ховатися.
Ну а як ви бігаєте в коридор чи як?
В коридор сідаємо, то там падаємо і сидимо.
В коридорі сідаємо і сидимо.
Ви
Гучно було, страшно було, що ще що можна казати?
Воно такий
У вас все ціле, вікна цілі?
Цілі.
цілі.
Ну і також, окрім Запоріжжя, цієї доби під обстрілами перебували ще тринадцять населених пунктів, а сьогодні у Пологівському районі під час атаки еф пі ві дрона поранили п'ятдесятивосьмирічного водія комбайну. І, власне, коли безпілотник атакував, чоловік працював в полі на сільгосптехніці. Така інформація і така оперативна обстановка станом на зараз по Запорізькій області. Лілію, передаю вам слово.
Дякую тобі, колего. Останні новини із Запоріжжя нам розповіла Інна Гогой. Уранці через дронову атаку росіян постраждав Миколаїв. Унаслідок ударів по місту травмовані двоє людей. тридцятиоднорічну жінку у стані середньої тяжкості ушпиталили. тридцятип'ятирічний чоловік отримав медичну допомогу на місці. Обійшлося без жертв. Пошкоджені житлові будинки, заклади харчування, банк. Наразі на місці ліквідовують наслідки обстрілів. Уночі шахедами ворог бив по Коблівській громаді Миколаївщини. Через удари у селі Рибаківка пошкоджено тринадцять приватних осель, будівлі на території декількох баз відпочинку, відділення пошти та магазин. Спалахнули суха трава та їдальні бази відпочинку, які оперативно ліквідували. Також зачепило лінію електропередачі. Зранку росіяни атакували ударними дронами Кременчук на Полтавщині. Як повідомили в сухопутних військах, ворог поцілив по будівлі Кременчуцького районного Т Ц К та С П, а також у житловий будинок поруч. Попередньо серед військовослужбовців і працівників Т Ц К та С П поранених і загиблих немає. Як повідомляє Д С Н С, травмована одна людина. Унаслідок атаки виникла пожежа площею близько семисот квадратних метрів. Пошкоджені чотирнадцять будинків і п'ять авто. У лікарні померла жінка, яка зазнала тяжких поранень під час ворожого обстрілу Полтави третього липня. Це вже третя жертва тодішнього удару. Нагадаю, у четвер ворог вгатив по місту ударними дронами. Була пошкоджена цивільна інфраструктура. На місці спалахнула пожежа. Повідомляли про двох загиблих та одинадцять поранених. Еф пі ві-дроном росіяни атакували цивільну автівку у Хотінській громаді на Сумщині. Як наслідок поранено сорокадев'ятирічного чоловіка. Його ушпиталили. Вночі керовану авіабомбу російська армія скинула на Сумську громаду, а зранку завдала ракетного удару. Як повідомили в ОВА, внаслідок атаки пошкоджені близько п'ятнадцяти приватних будинків. Там вибиті вікна, пошкоджені дахи, фасади, стіни. Люди не постраждали. Пошкоджені дві багатоповерхівки, приватні будівлі, дитячий садок та складські приміщення в результаті нічної атаки безпілотників на один із населених пунктів Київщини. Місцеві неодноразово потрапляли під обстріл, але кажуть, таку масовану атаку пережили вперше. Деталі в репортажі Романа Барашева з місця події.
Падали шахеди, п'ять шахедів я посчитала. Ну, дуже гриміло, сіяння.
Як блискавка.
Ні, сильніше. Гриміло все, <laughs> дрожали стіни. Ну, у мене потолок упав.
Місце прильоту одного з шахедів у житловий масив села, як бачимо, пошкоджені гаражі, автівки. Вибуховою хвилею винесено всі вікна цієї багатоповерхівки.
Шахеди летять, воно гул чутно. Ну, я в туалеті злякалася, почала кричати, все, в мене панічна атака була. Все. Дитя спало в кімнаті під вікном. Я кричу: "Артем, прячься", він, все, я не можу, мене трусить.
Олег каже, що такого страху не відчував навіть на фронті, теж через переживання за дитину.
Дитину прикривав. Внучка два місяці.
Дитині скільки?
Внучку. Як вам сказати? Я військовий. Ну, такого адреналіну я не отримав. Після зони, зони це зона бойових дій. Я такого адреналіну не отримав дуже давно.
Що з квартирою?
Шифер, квартира жива, живенька, шифер позлетало, окна позлетали в неї, і теплиця, стекла порозбивалися.
Балкон, е, это, кирпичі і внутрь деякі зайшли, а деякі пішли на виліт. Машина згоріла, не згоріла, одна згоріла, наша машина ж в м'ячик превратилася.
Зараз місцеві виймають і виносять пошкоджене віконне скло, двері.
Тут прицеп був, прицепа вже немає.
Благодійники вже привезли матеріали, щоб тимчасово закрити вибиті шибки.
Це на балкон, а оця плівка на те, щоб вікно закрити.
Хто буде це робити?
Сказали, приїде благодійна організація якась.
Розкажи.
Слава Богу за життя. На сто відсотків, тому що осталась жива.
Нині триває ліквідація наслідків ворожих обстрілів у Вишгородському районі на Київщині. Рятувальники ще гасять пожежу у складських приміщеннях, що теж були зруйновані дронами. За даними Де Ес Ен Ес, було залучено п'ятнадцять одиниць техніки і близько сімдесяти людей особового складу.
Було пошкоджено е, житлові будинки, це два житлових будинки було е, і е, багатоповерхові, і приватні житлові будинки. Також знищено декілька гаражів і пошкоджено автівки. Е, травмовано е, троє людей. Єдине, що добре, це немає загиблих. На даний момент пожежу на одному з підприємств ліквідовано.
Між двох стін одіялом укрилася. У нас нема де Нема, не укриттів, нема у нас. Нема куди бігти. У нас строять в сусідньому селі. Це час іти. Ну, їхати може півгодини.
Роман Барашев, Вадим Ревун, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Двоє загиблих, серед них дитина. Такі наслідки російських обстрілів Харківщини. Ще одинадцять людей постраждали, в тому числі двоє неповнолітніх. Вночі окупанти атакували безпілотниками кілька районів Харкова. Влучили по території цивільного підприємства, в будівлю спорткомплексу, у житлову забудову. Пошкоджено чотирнадцять багатоквартирних будинків. Поранення склом отримала жінка. Також гострої реакції на стрес зазнала дворічна дівчинка. Під щільними обстрілами з різного озброєння перебував Куп'янський район Харківщини. Загинув чоловік. Від руйнувань постраждали цивільне підприємство, житлові будинки, інфраструктура. Ворожа атака російських військ по цивільному автомобілю поблизу села Одноробівка Богодухівського району забрала життя восьмирічного хлопчика. Чотирирічний малюк та сорокарічний чоловік дістали множинні поранення. Також гострої реакції на стрес зазнала жінка. Всіх постраждалих ушпиталили. У Харкові та Херсоні росіяни атакували рятувальників, які усували наслідки ударів. Про таке повідомили в Де Ес Ен Ес. Люди не постраждали, втім пошкоджено автоцистерни. Росіяни цілеспрямовано б'ють по надзвичайниках, щойно ті прибувають на місця обстрілів. Українська компанія модифікувала свій еф пі ві-дрон у зенітний. Тобто тепер він здатний уражати ворожі шахеди та Б П Л А обманки «Гербери». Вони зазвичай не несуть бойової частини, а імітують ударні безпілотники і так виснажують українську П П О, адже на них теж доводиться витрачати час та снаряди. Зенітні еф пі ві-дрони є однією з небагатьох альтернатив у рази більш вартісних ракет П П О. Компанія продемонструвала відео ураження російських Б П Л А зенітними дронами. Керували ними пілоти Національної гвардії України. Зберегти природу від вогню. Міністерство захисту довкілля України передало сучасні засоби для моніторингу та охорони територій національним паркам, а також обладнання для військовослужбовців Центру спеціального призначення Нацгвардії «Омега». Під час війни українські ліси палають частіше. У Міндовкілля розповідають, збиті російські ракети і дрони нерідко падають на лісисту місцевість, через що виникають пожежі. Щоб швидко загасити вогонь і захистити природу, потрібні ефективні засоби виявлення.
Ми передаємо спеціальні засоби для наших національних природних парків, для установ природозаповідного фонду, для того, щоб покращувати систему моніторингу, по-перше. Далі в нас величезна проблема з пожежами, в першу чергу, звичайно, з на територіях, які покриті лісами, і це значно допоможе, по-перше, попереджати пожежі, по-друге, допомагати боротися з пожежами, які виникають, ну і по-третє, звичайно, аналізувати стан біорізноманіття, здійснювати моніторинг цих територій.
У Вінницькій області шістдесят ветеранів війни та родин загиблих героїв отримали сертифікати на придбання житла. Їх напередодні вручили міністр у справах ветеранів Наталія Калмикова та перша заступниця начальника О В А Наталя Заболотна. Розмір грошової компенсації становить від понад півтора до майже чотирьох мільйонів гривень на сім'ю. Після отримання коштів ветерани та родини загиблих військових самостійно оберуть житло, що відповідає їхнім запитам. Цього року Вінниччина отримала понад триста дев'яносто мільйонів гривень субвенції для таких родин, і це на п'ятдесят вісім відсотків більше, ніж торік.
Мова не лише про сертифікати, не просто про документи, а про повагу і шану від держави вам за те, що ви є прикладом гідності, прикладом незламності, за те, що завдяки вам ми маємо можливість сьогодні продовжувати нашу боротьбу.
Хусити випустили балістичну ракету по ізраїльському району Яффа. Про це заявив військовий речник угруповання Ях'я Сареа, назвавши атаку серйозною військовою операцією на підтримку Гази. За його словами, застосували ракету типу «Палестина-два», і хусити вважають удар успішним. Водночас ізраїльська армія повідомила, що боєприпас перехопили, в кількох регіонах країни лунала повітряна тривога. Ізраїль пригрозив морською та повітряною блокадою у відповідь, якщо атаки з Ємену не припиняться. Швейцарія відновила роботу свого посольства в Тегерані після більш як двотижневої перерви. Дипломатичну місію закрили двадцятого червня через загострення ситуації на Близькому Сході. Посол Надін Олів'єрі Лозано разом із частиною працівників повернулася до Ірану суходолом через Азербайджан. У Міністерстві закордонних справ Швейцарії повідомили, посольство працюватиме в обмеженому режимі. Нагадаю, наприкінці червня С Ш А та Ізраїль завдали авіаударів по іранських об'єктах, що спричинило масштабну ескалацію в регіоні.